Блукаєш у лабіринтах своєї псевдосамотності, волоссям обкутуєш пальці так філігранно, ніжно. Буває, що холодніше у стінах на колір інший, у звуках, що творять тишу, у всесвіті, що мовчить. Залишиться чорно-біле,у цих кольорах є щось вічне. Підсніжники ранні свідчать, що в лоно ввійшла весна. Зітри болі-немочі в порох, душу звільни від болю, наповнюй цей світ собою і крила свої розправ. Тебе загартовують рани, падіння і самострати. По-правді, то цінний скульптор, що виліпив надміцне. Що ж, танцівниця блакитна, Архипенко був би радий, коли б ти піднесла небу невинне своє лице. Знай, світло твого каоліну проймає тіла, клітини, ти жінка, богиня Фрейя, одна така на землі. Бог творить собі подібних і має нетлінну втіху, як серця твого проміння лишає у людях слід. Виношує собі грона любові, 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 бо світу цього долоні такі ж, мабуть, як людські. Там чітко є кілька ліній. Приватні твої дороги, зупинка он там, за рогом, а згодом стрімкий політ. Покинь ці нудні лабіринти, свою одинокість вимкни. Почуй вічну музику щастя, у тобі вона звучить, і стане тобі тепліше у стінах на колір інший, у гомоні і у тиші, у світі, що не мовчить. У гомоні і у тиші, у світі, що не мовчить.